Ну і в ці секунди Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, долучається до нашої трансляції. Я вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От з приводу обшуків у відомому холдингу у Львові, яка ваша позиція, що ви про це думаєте? Можливо, до вас зверталися представники бізнесу або правоохоронці з якоюсь додатковою інформацією, з додатковою підтримкою або ще щось?
Ну, насправді я хочу нагадати шановним глядачам, слухачам, що на сьогодні все, що ми збираємо в якості податків, йде на оборону і безпеку. Ми фінансуємо за рахунок податків лише дев'яносто три відсотки від потреб оборони і безпеки. На жаль, у війну вони значно зросли, ці видатки, і у нас не вистачає навіть цих податків на те, аби фінансувати армію. Кожна копійка йде на армію. І тому говорити про те, що ми благодійники або ми допомагаємо армії і тому не сплачуємо податки, ну, мені здається, що дещо аморально. Всі зобов'язані сплачувати податки. І якщо, ну, ми бачили ці звинувачення, ми бачили ці фотографії, ми бачили те, що пред'являють правоохоронці, це дійсно порушення, так виглядає. І дійсно ці податки повинні сплачуватися. І мені здається, що говорити про досконалість або недосконалість податкової системи ми можемо, але сплачуючи податки, обговорювати, що необхідно змінити, що необхідно, можливо, поправити. Хоча е, хочу зазначити, що ставки податків, наші ставки податків, вони є меншими загальноєвропейських і вони є абсолютно прийнятними. Тому тут, скоріше, мова йде про бажання або небажання сплачувати податки. З іншого боку, щодо правоохоронців, я хотів би зазначити, що такі заходи, які є абсолютно доцільними, але вони б сприймалися суспільством більш позитивно, схвально, якщо би правоохоронці починали свої дії не з мережі ресторанів, яка є, ну, не, не найбільшим порушником точно податкового законодавства сьогодні, а, наприклад, з ринку підакцизних товарів, з тих цигарок, які продаються в половину вартості без сплати акцизу в мережах кіосків на території України практично у всіх містах, з виробників тютюнових виробів, які працюють без е, сплати акцизного податку, з виробників алкогольних виробів, з виробників палива і продавців палива, які також бавляться з акцизом. І там достатньо великі недонадходження до бюджету, за нашими розрахунками, десь приблизно більше тридцяти мільярдів по року.
Якщо б правоохоронці більше уваги привертали до контрабанди, яка стала загальнонаціональним лихом і де у нас є значні резерви. А змушувати сплачувати податки на зарплату, безперечно, це потрібно. І, безперечно, потрібно сплачувати податки на зарплату, це навіть не...
Пан Данило, я буду, у нас так просто багато часу, я знаю, що ви маєте багато інформації з цього приводу, я буду контекстно запитувати, скільки недоотримує, для прикладу, український бюджет через оці тіньові схеми з виплатою заробітних плат, якщо є попередні якісь підрахунки, або може недоотримувати?
Ми вважаємо, що це більше ста мільярдів по року, це великі гроші достатньо, але тут дивіться, яке питання є. Насправді, дійсно, бізнес не у кращому становищі перебуває зараз, тому ми вважаємо, що найперше треба звертати увагу саме на контрабанду, саме на підакцизні товари. А щодо бізнесу, який сплачує заробітну плату попри війну і створює робочі місця, то це питання можна було б задавати вже в друге чи втретє, після того, як ми б розібралися з більш такими ну, небезпечними видами правопорушень в оподаткуванні. Але його також треба задавати.
Е, найближчим часом чи очікується якесь посилення відповідальності в Україні, для прикладу, за виплату зарплат у конвертах, або ж зміна податкового законодавства в плані посилення для бізнесу?
Ні, ми не бачимо потенціалу зараз за підвищення податкових ставок чи до зміни законодавства. От ви говорили про відновлення податкових перевірок. Я хотів би зазначити, по-перше, що це є вимогою меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І е, Міжнародний валютний фонд наполягає на повному відновленні перевірок. Водночас ми е, відновлюємо перевірки в дуже такому м'якому вигляді. Ми відновлюємо перевірки лише щодо ризикових підприємств, тобто тих підприємств, які мають податкове навантаження нижче, ніж, ніж середнє по галузі, по відповідній галузі, на п'ятдесят та вище відсотків по результатам дві тисячі двадцять першого року. Таким чином, в, якщо підприємство не сплачує податки чи сплачує податки істотно менше, ніж його конкуренти в тій самій галузі в співставних умовах, держава має право задати питання, а чому так? І от такий е, ризиково орієнтований підхід до відновлення перевірок, мені здається, він відповідає і інтересам бізнесу, і інтересам держави, і інтересам наших партнерів. Це певний компромісний варіант. Ми обговорювали його з бізнесом і, власне, бізнес також підтримує те, що в таких обмежених умовах можна їх відновити.
Дякую дуже, пане Даниле, за те, що пояснили, яка ваша позиція з приводу того, що відбулося у Львові, і загалом, що чекає на бізнес в Україні далі. Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, гість нашої трансляції.